Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сорок другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті сорок одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. вісім, тридцять сім, тридцять вісім, шістнадцять, сорок два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста сімдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, сім, вісім, вісімдесят, сімдесят вісім, двадцять п'ять, двадцять один, чотирнадцять, двадцять шість, одинадцять, тридцять дев'ять, дев'ять, сорок сім, сорок дев'ять, тридцять шість, шістдесят сім, сорок чотири, шістдесят, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
чотири, три, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, три, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!